У Туреччині, де після спроби заколоту запроваджено надзвичайний стан, президент Реджеп Таїп Ердоган не припиняє нарощувати зусилля для зміцнення своєї влади і підвищення популярності. Цього разу він скористався нагодою виступити на меморіальному заході за участі, зокрема, родичів людей, які загинули під час спроби перевороту, і оголосити амністію.
Ben bu vesileyle şu ana kadar şahsıma her türlü saygısızlığı, hakareti yapanları
Я користуюся цією нагодою, щоб зняти всі судові процеси, на цей раз проти тих, хто проявили неповагу до мене і образили мене. Сотням людей були висунуті звинувачення в образі президента, у тому числі у соціальних медіа.
bir kereye mahsus olarak davalarımı çekiyorum ve affediyorum.
Президент Ердоган також піддав критиці західних союзників за їхнє ставлення до жорстких чисток.
Açık konuşuyorum.
Дозвольте мені чітко заявити, будь-яка країна і будь-який лідер, які не піклуються про турецьку демократію, право нашого народу на життя і про майбутнє нашої країни, майбутнє нашого народу, так як вони турбуються за долю путчистів, не є нашими друзями.
Darbecilerin akıbetlerinden endişe ettikleri kadar Türkiye'nin demokrasisinden, milletimizin hayat hakkından, geleceğinden endişe duymayan hiçbir ülke, hiçbir ülke lideri bizim dostumuz değildir, bunu böyle bilsinler.
Вони повинні це знати. Він наполягав, що суворі заходи проти руху Гюлена, якого він звинувачує в організації спроби перевороту, необхідні і будуть продовжуватися. Серед цих заходів закриття десятків засобів масової інформації, які підозрюють у зв'язках з Гюленом, і арешт журналістів.